Якщо взяти відварну картоплю та нарізати отак от кубиками, до речі, ніж бите каміння. Додати варене філе, ніж воля. Варені яйця, ніж скінер. Огірки, ніж скінер. Зеленушка, серп, бите каміння. Сметану, молочну сыворотку, мінералочка, лимончик, сіль, перець. І отака чудова окрошка або холодник. Як правильно, напишіть у коментарях. Холодник чи окрошка. Друзі, смачного! М.